Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
п'ятсот двадцять чотири снаряди з мінометів, артилерії, градів, танків та авіації випустили по правобережжю Херсонщини російські військові минулої доби. Херсонець хотів оформити цифрову картку, в результаті з пенсійної зняли дванадцять тисяч гривень. Які види шахрайств є та як їх уникнути? До повномасштабного вторгнення працював у галузі туризму та займався викладацькою діяльністю. Під час окупації став волонтером, продовжує допомагати людям і після звільнення міста. Історія херсонця Ігоря Цуркана. двадцять три рази обстріляли російські військові Херсонську територіальну громаду протягом минулої доби. Випустили сто двадцять один снаряд. Про це повідомляє міська військова адміністрація. Під вогнем були Херсон, Антонівка, Садове, Зеленівка, Придніпровське та Комишани. Поранені троє людей, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Було поранено чоловіка зранку. Також двоє поранених в Антонівці. Один із них, один із чоловіків в важкому стані був шпиталізований. Лікарі зараз борються за його життя.
двадцять вісім керованих авіаційних бомб випустили військові Р Ф двадцять першого листопада і по Бериславу, селах Нова Берислав та Зміївка, розповів начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
В результаті даних обстрілів в місті Берислав пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди мешканців, також приміщення магазину, машинобудівний завод, приміщення автошколи. Карета швидкої допомоги потрапила під обстріл. Наразі медичний персонал не постраждав, але пошкоджень зазнала автівка екстреної швидкої медичної допомоги. Загалом за добу в місті Берислав один чоловік загинув, двоє поранених. В селі Новий Берислав один чоловік отримав поранення, та в селі Тягінка жінка отримала поранення.
Загалом за минулу добу територію правобережжя Херсонщини військові Р Ф обстріляли сто п'ятнадцять разів, випустили п'ятсот двадцять чотири снаряди із різного типу озброєння. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон. Херсонець Олег розповідає, він став жертвою інтернет-шахраїв. Це трапилось, коли чоловік хотів відкрити цифрову картку одного із магазинів.
На цю цифрову картку я перекинув з пенсійної гроші і потім почав відкривати, активізувати Google гаманець. Але, як мені потім пояснили, мене перекинуло на фішинговий сайт, і злодії, інтернет-шахраї зняли з моєї картки близько дванадцяти тисяч гривень, причому двома транзакціями. Спочатку з картки цифрової супермаркету перекинули кошти на пенсійну картку, а потім з пенсійної картки моєї на картку іншого банку.
Фішинг або виманювання у користувачів мережі персональних даних та телефонні дзвінки – це практикують шахраї, розповідає начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Херсонській області Андрій Кований.
Найпоширенішим із видів шахрайств на теперішній час є фішинг. Це випадки, коли люди переходять на за сумнівними посиланнями або вводять конфіденційну інформацію на сумнівних сайтах, і потім злоякісне, злоякісні програми таким чином спустошують рахунки громадян в банках. Це становить близько тридцять п'ять відсотків на теперішній час загалом усіх звернень щодо шахрайств. Також дуже поширеними є явища, саме коли псевдобанкіри телефонують громадянам, представляються працівниками банків і таким чином виманюють у них інформацію щодо карт, щодо персональних даних громадян, і потім спустошують банківські рахунки, також переводячи гроші на інші рахунки. Таке явище наразі складає близько вісімнадцять відсотків.
Через епідемію ковіда, а потім повномасштабне вторгнення, клієнти українських банків у більшості проводять операції саме в інтернеті, розповів речник Ощадбанку Леонід Зябрев. Відтак активізували свою діяльність і шахраї. Банки співпрацюють з кіберполіцією, роз'яснювальну роботу проводять і серед клієнтів.
По-перше, це на головне, проводять інформаційні кампанії. Так, приміром, Ощадбанк проводить власні інформаційні кампанії, а також постійно долучається до е, інформаційних кампаній, які проводить Національний банк, наш регулятор. Е, Ці кампанії є періодичні і вони називаються «Шахрай Гудбай». Там дуже багато партнерів, дуже задіяно багато різних каналів комунікації. Головна мета – пояснити людям, що треба дуже обережно ставитись до надання інформації третім особам. Звичайно, ми покращуємо наші технічні рішення для того, щоб запобігти шахрайству. Приміром, якщо ви розплатилися карткою в одній країні, а потім приходить е, запит на зняття коштів з іншої країни, ми це бачимо і блокуємо цей платіж. І це дозволяє знову-таки запобігти шахрайству.
Розголошувати персональну інформацію щодо реквізитів платіжних карток та власних даних не можна, говорить Андрій Кований.
Щоб убезпечити себе від фішингу, треба ретельно перевіряти сайти і посилання, на які ви переходите, і контролювати саме повністю наповнення сайту. Щодо псевдобанківських шахраїв, то коли вам телефонують з невідомих номерів і представляються співробітниками банку, ви маєте розуміти, що Справжні співробітники банків ніколи не будуть просити у вас вашу персональну інформацію. Якщо ви стали вже учасником такого спілкування, то покладіть слухавку і зверніться до Служби безпеки банку за номером, вказаним на зворотній кар- стороні карти, для того, щоб переконатися, що з вашим рахунком все гаразд.
Якщо інтернет-шахраї вас ошукали, звертайтесь за телефоном сто два. За фактом правопорушення поліція відкриє кримінальне провадження, говорить Кований. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон. Ранок. Ігор Цуркан їде у гуманітарний штаб. Його робочий день починається з підготовки документів на видачу допомоги та організації роботи.
Центр наш практично ділиться на дві основних частини. Ну, грузова частина, там, де ми фасуємо, і пункт видачі безпосередньо, де е, зорієнтований на, на родини з дітьми, де е, е, можна отримати допомогу. Зрозуміло, що ресурс зараз обмежений, але все ж таки, да, тобто е, памперси, дитяче харчування. От, е, тобто тут маємо говорити, от у нас трошки нам курточок на зиму підкинули, там шапочки і так далі.
Займатися волонтерською діяльністю почав з початком повномасштабного вторгнення.
Ми вибрали для себе таку першу, першу якби, напрямок про те, що допоможи один одному. Та? Тобто не потребуєш – віддай, потребуєш – візьми. Отакий якби фактично девіз або слоган. І був він орієнтований насамперед на родини з дітьми. Чому? Тому що ми чітко розуміли, що діти ростуть, і це найбільше такий контингент, який потребує чогось, якихось нових речей, да, там одягу, іграшок. Це були переважно родини багатодітні, тому що ми орієнтувалися на багатодітних родин, а, тобто де є хоча б троє, троє дітей, так? Ну і зрозуміло, що інші потім ще люди з інвалідністю, які ми потім теж почали потрошки допомагати по можливостях.
Під час окупації міста Ігор на власній машині разом з іншими волонтерами допомагав розвозити допомогу по селах поблизу міста.
Це був наш, наш район, який ми в першу чергу, це <clears throat> Софіївка, Новодмитрівка, кінцева була Станіслав, тому що далі за Станіслав не пускали. Безпосередньо десь два рази на тиждень в мене були виїзди в ці села. Тобто це продукти харчування, це гігієна, це хліб, який ми тут брали, випікали, знайомі ми передавали. Ну, а безпосередньо волонтери вже там на місці, вони роздавали, розподіляли. Коли на блокпостах з'явилися списки паперові, в когось в зошитах, людей, яких вони починали шукати. Ну, безпосередньо вже по, конкретно по прізвищам. Я пам'ятаю перший блокпост, перед цим я там раза три виїжджав, вже такий четвертий геройський, в принципі, там, ну, все нормально. От, і коли вони дістають списки, такі, ага, Цуркан. І все. І ти розумієш, що ти приїхав, просто сам такий, здравствуйте, welcome. От, слава Богу, ім'я по батькові було інше. От, і, в принципі, Да, але це був перший такий от реальний, реальний страх того, що, що все, тебе затримали.
Допомогу розвозив до серпня дві тисячі двадцять другого, поки його не затримали російські військові, розповідає чоловік. Врятувала позначка волонтера Червоного Хреста, говорить Ігор.
Вона якби захищала. Хоча маємо говорити, що про, про захист це така умовна штука в той період, але вона дозволила практично уникнути якихось там тортур і так далі. От, зрозуміло, що були обшуки, обшуки тут безпосередньо в офісі, обшуки на квартирі, забрали всі телефони, всю оргтехніку, машину, от, на перевірку. І зрозуміло, що стояло питання, що якщо там щось знайдемо, то якби ти вже все, хлопчик, ти потрапив. Да?
Сьогодні Ігор Цуркан поєднує волонтерську діяльність з викладанням в одному з київських вишів.
Моє життя до, до повномасштабної війни було пов'язано переважно з туризмом, з туристичною діяльністю і з викладацькою діяльністю. От, туризм, на жаль, поки в такому лайтовому, взагалі лайтовому варіанті, хоча ми намагаємося трошки десь, десь кудись хоча б виїхати. От. А викладацьку діяльність я продовжую, тобто з студентами спілкуємося, правда, поки що онлайн.
Перезавантажитись виходить, коли виїжджає на кілька днів на тренінг до Одеси. Найбільше, говорить Ігор Цуркан, зараз не вистачає безтурботних прогулянок парками у Херсоні, як це було до повномасштабної війни. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.